Перша Самуїлова, 10 розділ і взяв Самуїл посудину Оливи та й вилляв на його голову, і поцілував його, та й сказав: Чи це не помазав тебе Господь над спадком своїм на володаря, і будеш ти царювати над народом Господнім, і ти визволиш його від руки ворогів його навколо. І ось тобі ознака, що Господь помазав тебе над спадком своїм на володаря. Як підеш ти сьогодні від мене, то при рахиленім гробі у Веніяминових країні в Целхацу знайдеш двох людей, і вони скажуть тобі знайдені ті ослиці, яких ти шукати ходив, а оце батько твій занихає в справи тих ослиць та й зажурився за вас, говорячи, що я зроблю для сина свого. І перейдеш ти звідти й далі, і підеш аж до діброви Фаворської, а там знайдуть тебе три чоловіки, що йдуть до Бога до Бет-Елу. Один несе трьох ягнят, а один несе три буханці хліба, а один несе бурдюка вина. І запитають вони тебе про мир та дадуть тобі два хліба, і ти візьмеш із їхньої руки. Потому вийдеш ти на Божий горбок. Де намісники филистимські, і станеться, як ти ввійдеш там до міста, то стрінеш громаду пророків, що сходять із пагірка, а перед ними Арфа, та бубон, та сопілка та цитра, і вони пророкують. І злине на тебе Дух Господній, і ти будеш з ними пророкувати, і станеш іншою людиною. І станеться, коли збудуться тобі ці ознаки, роби собі, що знайде рука твоя, бо Бог з тобою, і знайдеш ти передо мною до Гілгаду, а я зійду до тебе, щоб принести цілопалення, щоб приносити мирні жертви сім день. Будеш чекати, аж поки прийду я до тебе і завідомлю тебе, що будеш робити. І сталося, як повернувся він, щоб іти від Самуїла, то Бог змінив йому серце на інше, а всі ті ознаки прийшли того дня. І прийшли вони туди, до гів'ї, аж ось громада пророків назустріч йому. І злинув на нього дух Божий, і він пророкував серед них. І сталося кожен, хто знав його віддавна. А тепер побачили, ось він пророкує разом із пророками, показали один до одного, що то сталося кішовому синові, чий Саул між пророками? І відповів чоловік звідти і сказав: А хто їхній батько? Тому то стало за приказку чий Саул між пророками, і перестав він пророкувати і прийшов на пагірок, і сказав Саулів, дядько, до нього та до слуги його, куди ви ходили? А той відказав шукати ослиць, і побачили ми, що нема, і прийшли до Самуїла. А дядько Саулів сказав: Скажи ж мені, що сказав вам Самуїл. І сказав Саул до дядька свого: Справді розповів нам, що знайдені ті ослиці, а про справу царства, що говорив Самуїл, не розповів йому. І скликав Самуїл народ до Господа до міцпи, та й сказав до Ізраїлевих синів: так сказав Господь, Бог Ізраїлів, я виявив Ізраїля з Єгипту. І спас вас із руки Єгипту та з руки всіх царств, щоб гнобили вас. А ви сьогодні погордували своїм Богом, що він спасає вас з усіх нещасть ваших та утисків ваших, і ви сказали йому ні, таки царя повстав над нами. А тепер ставайте перед Господнім лицем за вашими племенами та за вашими тисячами. І привів Самуїл усі Ізраїлеві племена, і було виявлене Веніями плем'я. І привів він Веніяминове плем'я за родами його, і був виявлений рід Матріїв, і привів він рід Матріїв за їхніми мужчинами, і був виявлений Саул, син Кішів, і шукали його, та не знаходили, і питалися Господа ще чи прийде він ще сюди? А Господь відповів Он він заховався між речима, і вони побігли, і взяли його звідти, і він став перед народу, і був вищий від усього народу на цілу голову. І сказав Самуїл до всього народу: чи бачите, кого вибрав Господь, бо нема такого, як він, серед усього народу? І весь народ ізняв крик та й сказав: Хай живе цар. А Самуїл промовив до народу про права царств, і записав те до книги та й покликав перед Господнім лицем, і відпустив Самуїл увесь народ, кожного додому свого. І також Саул пішов додому свого до Гівії, а з ним пішли ті вояки, що Господь діткнувся їхніх сердець. А негідні сини говорили, що нас спасає отакий, і гордували ним, і не принесли йому дара. Та він мовчав.